Дивіться, як треба будувати кораблі давні, а, а які тепер.
Тепер. Угу.
Саме я, я будую, які тепер. Кладемо два таких конструктора. Ще один. Потім кладемо сюди, кладемо сюди. Далі ми далі. Далі ми кладемо перфекто сюди. Не получилось, у получится. Далі кладемо сюди. Коли закінчились довгі, кладемо, значить, ці. Сюди, сюди. І два маленькі.
Угу.
Далі, далі ми робимо перфекто так, отак, так, так, так і так. Далі тут робимо таку одну дівочку.
Угу.
Кладемо туди це
Посередині. Угу.
і кладемо на це. Це будуть лодки наші.
Угу.
І зараз буде кабіна. Тільки треба подумати, як її збудувати.
Угу.
Тому треба ще одного довгого.
А в нас немає його, так? Чи є?
Так.
Не видно. Придеться виходити з положення, як є.
Перфекто вот так буде виглядати кабіна, а перфекто так.
Угу. Угу.
Тож я не так вмію будувати ці кораблі, не хватає. Кладемо далі це сюди, і тут, і тут треба ще тільки ми без, без ще одного будемо, у нас ми маємо отак ще збудувати.
Ну, покрути його. Угу.
І далі кладемо перфекто, отак утрималося. Ось такий корабль получився.
Клас. Супер.
Далі ми його розбираємо.
Чому?
О, я зараз буду показувати, як давні кораблі будувати.
Угу. В наступному відео буде, як будувати давніші кораблі, які були дуже давно.
Я